Доброго дня, шановні мешканці Могилів-Подільської міської територіальної громади. Добрий день, наші гості, які вимушені були переміститися з зон бойових дій. З дня останнього звернення до вас я оприлюднював інформацію, яка може бути такою небезпекою існувати в разі нанесення ракетних ударів на е, гідроспоруди Дністровської ГЕС. Це викликало е, велике занепокоєння і в соцмережах, і від мене вимагали, від нашої організації вимагали більш якоїсь конкретики, конкретики в терміну добігання хвилі, яка має бути рівень води і де мають бути збірні евакуаційні пункти, яким чином ми будемо допомагати евакуйовуватися нашому населенню і особам з обмеженими фізичними можливостями. Я в своїх публікаціях тоді, зверненні до вас, я не оприлюднював навмисні цифри, тому що я не мав ніякого підтвердження від інженерно-технічної служби від ГЕС один і від ГЕС два. Але на минулому тижні у нас відбулася нарада на базі е, Дністровської ГЕС, де були нам доведені цифри, доведені технічні можливості нашої ГЕС і е, ймовірні наслідки в разі нанесення ударів. Ну, я вам хочу доповісти, що це були такі заспокійливі дані, які я вам хочу зараз довести і в цифровому якомусь виразі, і в такому більш е, іншому розгорнутому. Тому, якщо, не дай Бог, буде таки Росії нанесений удар по ГЕС один, яка є основною стримуючою дамбою по, на нашому гідрокас-, на нашому річці Дністер, і якщо буде нанесений один удар ракетою, він може зруйнувати один шлюз. Один шлюз, він пропускає триста-триста п'ятдесят кубометрів води. Якщо два буде шлюза зруйновано двома ракетами, трьома ракетами, це буде десь близько тисячу-тисячу п'ятсот кубометрів води, якщо буде скид, якщо буде нанесено за чотири удара. Дністровська ГЕС-два, вона не є стримуючою такою станцією, яка буде стримувати цей потік води. Вона забезпечить також безперешкодний протік, протік води до, е, через свою станцію. І буде вже підняття невелике, я наголошую, невелике підняття рівня води в місті міста Могилів-Подільському та інших, територіаль-, інших населених пунктах нашої територіальної громади. Для того, щоб ви собі порівняли, які можуть бути наслідки від витоку тисячу-тисячу п'ятсот кубометрів води за секунду, ми маємо вспомнити е, наслідки повеневої ситуації у дві тисячі двадцятому році. дві тисячі двадцятий рік, ви пам'ятаєте, як у нас була підтоплена наша пристань.
Наш пляж. Так от, тоді цифри такі були. Це дві тисячі двісті кубометрів води пропускала через себе гідроспоруди Дністровської ГЕС. Ми бачимо, що це не є катастрофічним тисячу-тисячу п'ятсот кубометрів води для нашої громади. Якщо в повній загрузці, а це на даний час, якщо можливо, запрацює в повну, на повну потужність ГЕС-два, вона пропускає через себе тисячу п'ятсот кубометрів води. Ми в повсякденному своєму житті не відчуваємо цього підняття рівня цього води. Він знаходиться в межах русла річки Дністер. І це для нас не є катастрофічним. Тому хотів би заспокоїти наше населення, що якщо навіть буде зруйновано чотири шлюза гідрокаскаду ГЕС, нашої Дністровської ГЕС, тому для нас не буде існувати ніякої небезпеки. Терміни добігання хвилі це, і вони не будуть е, такими катастрофічними, які дадуть, не дадуть можливості людям якось відреагувати на це і покинути ті прибережні е, зони, де вони проживають. Це не є великою небезпекою, тому хотів би вас заспокоїти і сказати, що це все у нас буде гаразд. І все буде Україна. Слава Україні!